В Івано-Франківську підсумували роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл за минулий рік. Аналіз відбувся на засіданні президії відділення Комітету фізвиховання і спорту Міністерства освіти і науки. Крім цього, фахівці визначили і пріоритети дві тисячі п'ятнадцятого. Детальніше у сюжеті наших журналістів.
Стан справ у дитячо-юнацькому спорті на Прикарпатті вимагає постійного покращення. Мова йде про результати в першу чергу, адже кількість тренерів, які працюють в окремих школах, лише повинна сприяти цьому, наголошують фахівці. Часто ситуація з точністю і навпаки, адже кількість не завжди означає якість. Власне, цю тенденцію потрібно змінювати та підтягувати окремі види спорту. Зокрема, легку атлетику, нарікають експерти. Що ж до цьогорічних стартів, то вже наприкінці січня юнацький олімпійський фестиваль та інші важливі спортивні події відбудуться також за участю наших прикарпатських спортсменів. Зазначимо, що Європейський юнацький олімпійський фестиваль відбувається раз на два роки. Це одні з найголовніших стартів для юних спортсменів континенту. Ініціював такі змагання президент Міжнародного олімпійського комітету Жак Роге у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Цього року три спортсмена, учні нашої школи, студенти Прикарпатського університету, будуть брати участь у двадцять сьомій Всесвітній універсіаді в Ліліхаммері, Норвегія. Це Калінчук Андрій, Додюк Віталій і Марусяк Ігор. Розраховуємо на шосте місце командне, а в особистому заліку бажаємо, щоб були хоча б в десятці кращих. Також будуть цього року проводитися в Австрії друга, ні, не друга, третя юнацька зимова олімпіада, де будуть приймати наші учні дівчата. Це Дроня Христина, стрибки на лижах з трампліна, і Мосорук Ірина, гірськолижний спорт.
Окрім зимових видів, які, щоправда, рідко приносять медалі в скарбничку нашої команди, дитячо-юнацькі спортивні школи виховують борців, дзюдоїстів, плавців тощо. Деякі з них захищають честь не тільки області, але й країни та надіються на медалі. Однією з пріоритетних є Коломийська, Калуська та Долинська дитячо-юнацькі спортивні школи.
Насамперед, це закінчення будівництва малого басейну. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році ми розпочали це будівництво. Воно зараз знаходиться на стадії десь п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз на даний момент були заложені кошти в районній раді. І ми плануємо, що цього року ми закінчимо цей маленький басейн. Відповідно, коли закінчиться реконструкція малого басейну, ми введемо посади, такі як масажист, реабілітолог і ще дві ставки, ставки по плаванню.